Добрий день вам, шановна шкільна родина! Сьогодні наше радіо «Українська мова перемоги» ведуть експерти учні сьомого ж класу. Автором випуску теж є ми, учні. Зокрема, цей випуск підготувала Софія Романенко.
А ведучі експерти Софія Романенко, Бальбух Назар, Філіна Поліна, Гончар Віта, Анастасія Пузакова, Боровик Назар, Єгор Комендяк, Тимур Притуляк, Шапіренко Олександр, Татарин Ілля, Савінова Валерія.
І в цьому випуску ми поговоримо про Василя Симоненка, видатного українського поета, автора численних віршів, есе та публікацій, який належить до покоління шістдесятників, представників української літератури, які боролися за відновлення національної гідності та прав людини в умовах радянської влади.
Віршів.
Василь народився восьмого січня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року в селі Біївці, що на Полтавщині.
Його дитинство було непростим. У сім'ї часто не вистачало коштів, але, попри це, у нього з раннього віку розвивалася велика любов до літератури та мистецтва.
Він був захоплений творчістю, особливо українською поезією, і з часом вирішив стати письменником.
Його творчість була просякнута глибокими роздумами про людину, суспільство, мораль, а також відображала гірку реальність радянської епохи. Він був у числі перших, хто не боявся критикувати тоталь...
Він критикував, дітки, тоталітарний режим. Він виступав за ідеї свободи, правди і самовираження.
Симоненко вступив до Черкаського педагогічного інституту, де навчався філологічному факультеті, де здобув освіту вчителя української мови та літератури. Під час навчань він активно писав вірші, багато з яких було вперше опубліковано в студентських газетах.
Уже в цей час він почав формувати власний стиль і світогляд, що став важливим у його подальшій творчості. Після закінчення інституту Симоненко працював у редакціях місцевих газет, зокрема в Черкасах, де він також займався публіцистикою.
Публіцистикою.
В той час його поезія вже привернула увагу читачів, але за радянських умов йому доводилось обережно висловлювати свої думки, щоб не потрапити під цензуру.
Вірші Василя Симоненка «Задивляюсь у твої зіниці» – це не це глибоке і патріотичне висловлення поета про боротьбу за національну гідність і мир у світі. У цьому творі Симоненко закликає до тихої справжньої боротьби за правду і людяність, наголошуючи На важливість внутрішньої сили людини та національної самосвідомості.
Задивляюсь у твої зіниці, глу, глобі і тривожні, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань.
Голубі
Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік.
Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті.
Рідко нене згадують про тебе, дні занадто куці та малі, ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі.
Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш, битви споконвічних грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук?
Україно, ти моя молитва, ти моя, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю.
Діти, які актуальні слова Симоненка і ваші слова?
Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи все одно, я проллюся крапелькою крові на своє священне знамено.
Симоненко казав:
Я на своїй землі, я з рідним народом.
Цей вірш відображає сильний національний дух Симоненка, його віру в незалежність і гідність України, навіть попри зовнішні впливи чи політичні маніпуляції інших країн.
Василь Симоненко – один з найбільших поетів України двадцятого століття. Його вірші продовжують надихати багатьох людей.
Твори Симоненка вражають силою емоцій та глибоким змістом. Вивчаємо українську поезію, читаємо і слухаємо Симоненка.